Справжня болгарська валеріана роками заспокоює наші нерви.
Далі, як і обіцяли, розказуємо про повістки, які будуть відтепер вручати дріфтерам. Прокачали свої автівки, прокачуйте тепер автомати в армії. Столичним любителям дрифту та спорткарів наполегливо порадили змінити сферу захоплень та поповнити лави військових. Представники військкомату роздавали повістки на зборах так званих дрифтерів. Похизуватись своїми автівками та провести ці самі збори автолюбителі вирішили у середмісті столиці. У поліції нагадали, що всьому є межі. Заганяти заряджені машини в самісінький центр міста, ревіти там моторами, дрифтувати вулицями – це ніщо інше, як фарс під час війни.
Зараз доєднуємо до розмови Олексія Білошицького, це перший заступник начальника Департаменту патрульної поліції України. Пане Олексію, наші вітання вам.
Вітаємо.
Доброго дня.
Скажіть, а про яку кількість дрифтерів напередодні йде мова? І взагалі, скільки подібних акцій відбулось вже на території Києва? Можливо, є інформація не тільки по Києву.
Насправді, це не була перша така акція, і не можна сказати, що от ми застосували такі от заходи буквально от перший раз, не попереджали і не говорили про це. Насправді, вже досить тривалий час було і багато матеріалів, і в мережі, і фото, відео, люди зверталися, скидали як в мережі, так і скарги і на лінію 102, і напряму до нас про те, що от відновилися от такі дії саме от і щодо вулиць міст, і збори таких от ситуацій. І тут потрібно говорити про те, не тільки про те, що от зібралася якась кількість людей на таких машинах, але, як правило, коли вони доїжджають до місця збору, від'їжджають від місця збору, відбувається агресивне вождіння вулицями, от, як було сказано вже, ревіння моторами, дуже часто це прямотоки, які встановлюються, і це створює досить великий такий от шум для населення. Часто хтось навіть чує детонацію, яка схожа на вибухи, і це все от відбувається зараз під час того, як країна героїчно дає відсіч ворогу, і наші воїни реально щодня і щохвилини, от, ризикуючи найдорожчим, фактично перемагають на полі бою. Тому неодноразово ми вже реагували на такі випадки, ми публікували це, ми попереджали, ми зверталися до учасників таких рухів або акцій про те, що зараз не є доречно це робити і не на часі. Зараз країна має бути об'єднана перед єдиною нашою основною метою – це перемога над ворогом. І фактично дисципліна і та поведінка, яка має бути у свідомих громадян. І я думаю, що суспільство вже давно сказало своє бачення щодо того, як взагалі має відбуватися і безпосередньо як громадяни мають поводитися під час війни. І от створювати от такі не те, що просто незручності, а дійсно от такі нехтування, можна сказати, під час війни, це не є правильним. Тому дійсно от в цей раз нами було об'єднано сили з воєнкомами і фактично от проведено таку, можна сказати, все ж таки поки що профілактичну роботу. Так, дійсно, і з нашого боку притягувались до відповідальності ті порушники, різні правопорушення були, дехто керував транспортним засобом без номерних знаків, у декого відсутні були документи, інші порушення ми дійсно виявили, не можна сказати, що там не було ніяких порушень, дійсно вони були. І зі свого боку також запрошувались ті особи, які підпадали саме під запрошення військкоматами, запрошувались на проходження ВЛК і уточнення даних, як це відбувається, в принципі, не тільки в цьому випадку, а в інших випадках також.
Пане Олексію, а така співпраця патрульних поліцейських із воєнкомами, вона стане постійною і чи розповсюдиться на всі інші українські міста?
Насправді, я би не сказав, що вона необхідна постійно, але в окремих випадках може дійсно застосовуватися, тому що ну, от такі випадки, як ми зараз з вами обговорюємо, вони є такими знаковими, показовими. Це не є якийсь от випадок рядовий, це реально дії, які от спрямовані на створення таких ситуацій, тим паче, як я сказав, вже досить Тривалий період часу ми реагували на такі акції, на такі і повідомлення громадян. І тому в даному випадку дійсно об'єднали зусилля. Можливо, будуть в майбутньому, також будемо реагувати. І, звісно, що не тільки в місті Києві таке може застосовуватись. І можу сказати, що зі своєї сторони військкомати також були зацікавлені от в перевірці тих документів і запрошенню таких осіб. Ми робили свою роботу безпосередньо поліцейську, вони робили свою роботу.
Пане Олексію, а які ще довоєнні правопорушення, яких не фіксували в перші місяці війни, в перший рік війни, нині повертаються так на українські міста? От з чим найбільше стикаються правоохоронці сьогодні? У нас буквально 40 секунд.
Знаєте, дійсно, на превеликий жаль, повертаються такі правопорушення, от як я вам зараз сказав, агресивне вождіння, порушення швидкісного режиму дуже часто. Якщо раніше такого не було, то зараз це все більше і більше, тому ми розширюємо і заходи превентивні, і також, наприклад, такі порушення, як от гучні прослуховування музики. Дуже часто зараз звертаються от громадяни щодо відреагувати на такі ситуації, яких раніше не було. Тобто, на превеликий жаль, з'являється от така от все ж таки елемент неповаги і до суспільства, і до добросусідства, до якихось от таких людських моментів. І треба пам'ятати, що дійсно зараз потрібно навпаки ще більше себе дисциплінувати, більше зважати на ті почуття інших людей, тому що дійсно зараз саме той час, коли потрібно допомагати один одному, а не от створювати якісь такі незручності і проблеми.
Спасибі. Дякуємо вам, пане Олексію. Олексій Білошицький, перший заступник начальника Департаменту патрульної поліції України, був на прямому відеозв'язку.